Щороку, 21 вересня, у світі відзначають Міжнародний день миру. І також українці відзначають Деньмиру в Україні. Для України це свято має особливе значення. Цей день не лише символічна дата, але й важливе нагадування світу про те, що в нашій країні вже четвертий рік триває жорстока та кривава повномасштабна війна, яку розпочала Російська Федерація. А загалом російсько-українська війна триває з 2014 року. Ми переживаємо стільки випробувань і втрат, що справді розуміємо цінність миру. Ми знаємо ціну миру. Ми знаємо, що таке втратити спокій і тишу. Але ми також знаємо, що мир народжується в наших серцях і в наших мріях. Мир в наших руках. Мир – це коли чуєш спів птахів, а не вибухи. Мир – це коли дитячий сміх звучить гучніше за сирени. Мир – це Україна, яка живе. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир? Та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. У День миру бажаємо всім спокою, процвітання і багатства. Миру в усьому, миру в сім'ях, миру в серцях та миру нашій рідній Україні. Ми віримо, що зроблені дитячими руками пташки принесуть на своїх крилах мир та спокій нашій багатостраждальній батьківщині. З Днем миру! Разом заради життя!